Окупанти в чергове атакували Херсонщину під ворожим вогнем опинилося 12 населених пунктів, і місто Херсон безпосередньо. Внаслідок атаки росіян пошкоджено 11 приватних будинків. Крім того, зафіксовано влучання в заклад культури, жертв і постраждалих серед цивільного населення в результаті цих обстрілів немає. Олександр Толуконіков із нами це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, наші вітання дня. давайте у новому дані станом на 13 годину і 17 хвилин. Що маємо знати про оперативну ситуацію на Херсонщині? Зараз вже май, майже годину періодично обстрілюють росіяни Херсон, тому перш за треба залишатися в укриттях. Або як люди вже знають, в більш безпечних. Приміщеннях на на вулиці зараз небезпечно. Що стосується оперативної ситуації, що таки є за вчорашню добу, постраждала. На жаль, звернулась жінка, отримала таку гостру реакцію на стрес в Микільському. Микільське вчора було під обстрілом, і звернулася жінка 83 роки. Вона постраждала в наслідок обстрілу. Їй була надана допомога амбулаторно на місці. І окрім цього, вчора окупанти били керованими авіабомбами по тягинській громаді. Там було близько шести керованих авіабомб скинуто росіянами. Про постраждалих немає повідомлень, слава Богу. І руйнувань таких також про руйнування немає повідомлень. Тому будемо надіятися, що і не буде. Донецька область тут тривога нині лунає знову? Причина ймовірно активність ворожої тактичної авіації? Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Тривога оголошена щойно, пане Олександре. Стосовно електропостачання і газопостачання у регіонах так області правобережжя Херсонщини де щодня так гатять або кабами, або артилерією, або дронами. Яка ситуація з цим? Завод за минулу добу тільки сьогодні читав статистику. За минулу добу там більше 150 енергетиків працювали над відновленням, того що і рунують постійно і зараз відновлюють напрямки ті, потрошку, які найближчим часом плануємо підключити. Загалом з 228 населених пунктів зараз без світла 40 населених пунктів. І там це в більшості прибережні зони, де поки що і дуже небезпечно підключати, і поки немає сенсу, тому що тільки виїжджають енергетики, по ним гатять і гатять туди, де вони також працюють і одразу руйнуються. На жаль, окупанти там, поки за допомогою генераторів справляємося, подаємо і воду, і або де не можна подавати, то привозимо. Працюють пункти незламності щодо газопостачання з 88 населених пунктів правблежі, які були. Газифіковані і газ буде до окупації. Зараз 79 дев'ять населених з газом. Також постійно руйнують росіяни обстрілами, осколками, газогони, але також наші газовики, Херсонгаз, постійно працює. виїжджають, ладнають і знову подають людям газ. Поговоримо про дітей. Шістьох повернули з тимчасово окупованої території. З окупації виїхали три родини. Там виховуються діти, п'ятеро дівчаток. і Один хлопчик. Вік дітей від одного до дев'яти років. Це власне ви офіційно влада повідомляє. А чи є розуміння, скільки дітей залишаються в на окупованих територіях? Ну на жаль, немає, тому що ми не можемо офіційно заявляти, що саме там вони на окупованій території або вивезені статистики в нас на жаль немає і там приблизно, якщо пати що приблизно залишається на окупованій території проживати близько 30%, відсотків, то дітей, мабуть, ще менше відсотків 20, тому що ми бачимо, що в таких моментах, як от на правобережжі 156 п'ятдесяти Тисяч населення 70 це люди похилого віку. Тобто я думаю, що на лівобережжі приблизно та ж ситуація. В більшості це люди похилого віку, і трохи є сімей з дітьми. Але окупанти от сьогодні з усіх громад надійшло повідомлення, що окупанти зараз почали знову активно агітувати про виїзд дітей на відпочинок. в Конкретний лагерь, піонерський, мабуть, я. База відпочинку і по всім громадам пішла інформація, що активно агітують. При тому, що цей піонерський лагер знаходиться десь біля Владивостоку російського. Тобто я навіть не розумію, як вони планують туди дітей доставляти, і як дійсно потім їх звідти, де їх потім шукати, тому що тільки там, мабуть, неділю їхати в той Владивосток. але може як кажуть, окупанти продовжують цю роботу. З вивозу дітей з окупованої території, і як кажуть, для наших, наших, нашої влади і сейф України, яка займається поверненням буде ще більше роботи, на жаль, от стосовно лівобережжя Херсонщини і ну, не наявності, так дітей там а ситуації загалом з медициною і всім необхідним там в аптечних пунктах, наприклад, з харчами. З банальними благами комунальними, враховуючи ті лякалки, так початку року, пам'ятаєте, ми коли говорили про обов'язкову наявність російського паспорту, мовляв, відсутність російського паспорту робить їх не перестає робити тих, хто проживає на лівобережжі Херсонщини, їх людьми. Ну от без паспорту вони умовно кажучи, ніхто от, яка ситуація з цим зараз, І з усіма цими благами, з усіма цими пунктами, необхідними для виживання. Знаєте, навіть отримавши російський паспорт, люди зараз е, мають. Е, ну, місцева окупаційна влада має заборгованості перед людьми по 2-3, а то й 4 місяці по соцветкам. Тому особливо той російський паспорт нічого е, не міняє для людей, на жаль. Е, окрім цього, самі продукти е, харчування вирісли в ціні майже там в три рази. Тому в більшості люди тільки розраховують на себе на те, що можна купити на ринку або виростити на своїй землі. Щодо медицини, там зовсім погана ситуація. Все, що там оперуватися, всім пропонують їхати в Крим, тому що лікарів не залишилось спеціалісти всі виїхали. Також по лікам люди шукають по місцевим паблікам ліки які. Українського виробництва або ті, що продавались в Україні, тому що ті ліки, які зараз продаються в Росії, або зовсім не від чого не лічать, або навпаки, калічать, і дуже дуже дорогі. Люди, звичайно, це, це все впливає на гуманітарну ситуацію, на стан людей щодо світла. От тільки все от нещодавно знов таки сьогодні читав, що в новій каховці, точніше, в каховці в центрі каховки, вже місяць світла немає. І не знають нічого не відповідають ці гарячі лінії, коли його можуть підключити. і по світло постійна проблема. В генічську проблему з водою також не вирішують. Також на окупованих територіях там наплявідкривають, начебто там теж саме Сальдо заявляв про пляжний сезон відкриття, але на пляжах все купи мусора сміття. Все в бур'янах і ніхто нічого не робить для того, щоб підготувати там для якогось, які які вони планували пляжний сезон. Пане Олександре, але можемо розуміти, що взагалі відбувається на окупованих територіях за інформацією, яка звідти надходить, то почалася чергова хвиля репресій Не знаю, якої там вона друге, двадцять друга 22. людей знову почали хапати за контакти з родичами, які на неокупованій частині України забирають людей попри вік, стать хвороби і так далі. Це для того, щоб що одна частина питання, і друга, а що у них з примусовою цією мобілізацією? Ну, я хочу сказати, що там навіть не хвилі, вони не, не вщухають такі от репресії, але вони під, під кожну окрему ідею, якихось там хворих на голову окупантів, нова хвиля. Тобто, спочатку вони вирішили обмежити людей повністю по телебаченню. Вони встановлюють свої антени тільки з російськими каналами, не дай Бог що. Потім репресія репресії щодо переписок в телефоні. Потім вони ж почали ходити по селам і за і у колаборанти, щоб слідкували, хто там можливо по-українськи. Потім приїжджали туди з обшуками, забирали людей на підвал, і це все постійно повторюється. щодо самої мобілізації. То також вони повиставляли такі саморобні палатки. по... Таким районним центрам, громадам, де вони там активно зараз поки що добровільно запрошують на контракт і з, з усіма благами російської армії, але великих черг немає тобто, зовсім ніхто навіть і не підходить, тому що бояться, що засвітять свої дані і після цього до них додому прийдуть. Тому вони по мобілізації таких зараз, наскільки я знаю. Репресій нема, але вони також хвилями. Тобто, то ловили на блокпостах, відправляли людей одразу оновлювати дані. То прекратили, то тобто, знову починається. Тобто, такі от хвилі пане Олександре. Дякуємо вам за те, що доєдналося до ефіру. Олександр Толоконіков це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.